Всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 25 жовтня 2024 року. І от виставив два дренажних насосика. Один чистий китаєць, так би сказати, країна походження і виробник Китай. І от топ Педролло. Покажу технічні характеристики. Показую, як виглядають, задаєте питання. Ну, якщо поможе відеоогляд, я от показую, як вони виглядають. Досить добротно от виглядає, що Китай, що Педролло. По весу, ну, важко буде оцінити. Дана моделька топ-3 проти модельки НПО DSP 400 важчий. Но діло в тому, що мені важко оцінити по весу, тому що італіянські дренажні насоси є топ-1, топ-2, топ-3. І для того, щоб оцінити, мабуть, треба кожного потримати в руках. Отак. Досить добротно виглядають. Всі виконують одні і ті ж функції. Тобто для перекачування чистої води з басейнів, з ванн, тобто прісної води з любих водоймищ і також колодців, якщо глибина колодця невелика, тому що такі насоси можна занурити на глибину десь до 5 метрів. А от іменно для басейнів, акваріумів, які у кого є великі, також для поливу і відкачування води, друзі, вони годяться, що в одного, що в другого є поплавочки. Просили показати, я от їх показую. Ну і трошки так от те, що я бачу, говорю. Да, і ще зрівняти. Да, у Педроловського електрокабель такий трошки товщий. А тут у нас трошечки тонший. Ну, Італія. От Китай. Також з кожним роком, друзі, вони улучшають і улучшають не тільки внешній вид, но також і саму начиночку. Так що насоси серії НПО дешевші, ну, по надійності важко говорити, треба, щоб тим і другим попрацювати. Ну, повірте мені, не підводять.
Так що отак, друзі. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте. Ціна, кстати, друзі, на сайтах скрізь одинакова. Ми по можливості стараємося йти на уступки, тобто говорити, торгуватися і уступати, якщо є така можливість. Так що телефонуйте 063 426 10 10, також пишіть на Viber. Всім мирного неба. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.